Вітаю вас, 17 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Новий масштабний обмін полоненими. Додому повернулися 207 українців. Повідомив про це президент у своєму зверненні. Деталі розповіли і в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Додому повернулись воїни Збройних сил, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці і один поліцейський. Серед них рядові, сержанти, офіцери, багато оборонців Маріуполя, зокрема тих, хто боронив Азовсталь. А є оборонці Херсона, острова Зміїний. Хлопці захищали Донецький, Запорізький, Харківський, Луганський, Херсонський і Сумський напрямки. Щонайменше 36 із них мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому – 61 рік, наймолодшому – 20. Це другий великий обмін після тривалої перерви. Перший був на початку січня. Загалом за час Великої війни полонених обміняли зо півсотні разів. Вдалося повернути понад 3 тисячі захисників і захисниць.
180 рядових і сержантів, 27 офіцерів, майже половина – захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Національної поліції. 207 хлопців скоро будуть вдома з рідними. 207 родин вже щасливі. Впевнений, хлопці вже телефонують додому, вже почули найважливіші слова. Я щасливий, що це вдається. Це вже 50-й обмін за час повномасштабної війни. Загалом 3035 людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо.
Четверо постраждалих у Харкові через нічну атаку ворожих безпілотників. Під ударом опинились два райони з житловою забудовою. Після російського обстрілу є руйнування будівель та об'єктів інфраструктури. Більше подробиць у матеріалі Оксани Нечипоренко.
Ольга Рябуха намагається бодай якось заспокоїти собаку Нору. Від пережитого вночі стресу тварина відмовляється їсти та постійно скавчить.
Тихо, девочка, тихо, тихо, маленькая. Стой. Она даже есть ничего не хочет уже.
Біля багатоповерхівки, де живе Ольга зі своїми шістьма дітьми, близько 11-ї вечора пролунали три вибухи. Жінка каже, це диво, що ніхто з родини істотно не постраждав.
Уроки поделали, ложились спать. Свет как раз выключили. Бух. Ну, первым ударом, получается, вот эти окна, стул отнесло. Кроватку, но ребенка там не было. Вот, отнесло и кухню выбило. А второй удар, когда был, уже всю спальню вынесло.
Ну, у нас на второй удар у нас тут уже не было, мы уже вышли отсюда.
Це хвилею, от відтуди і отак от воно пішло. От сусід ще от тільки забив одну, а от ще у нього побите.
Росіяни атакували Харків безпілотниками. Від вибухів постраждали четверо людей. Мають поранення склом та гостру реакцію на стрес, тож допомогу їм надали на місці.
Всі оці повилітали, які повилітали. Потім через, мабуть, хвилини дві наступний теж мопед, ну, теж це гуркіт отакий. Потім жахливий удар, але це вже там, і третій теж, мабуть, там.
Росіяни вкотре били по житлових кварталах. Жодних військових об'єктів поруч немає. Після вибухів у двох районах міста виникли пожежі.
У Салтівському районі горів приватний житловий будинок, дах саме цієї будівлі на площі 50 квадратних метрів. Цю пожежу рятувальники оперативно ліквідували. За іншою адресою у Слобідському районі там сталося відразу декілька осередків займання. Горіли гаражі, два легкових автомобіля, перший поверх адміністративної будівлі.
На місці прильотів зранку працюють комунальники. Вони допомагають забивати деревоплитою вибиті вікна. Усі наслідки атаки зафіксували слідчі поліції та прокуратури. За їхніми даними, росіяни використали безпілотники типу «Герань-2». Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
На Росії атакували нафтопереробний завод. Знову і цього разу після удару дрона вибухало вже на території Невського мазута. Через це у Санкт-Петербурзі було дуже гучно. Напередодні ввечері Росію сколихнули масові збої інтернету. Що відбувається на болотах, розкаже Лідія Середюк.
Чи було спокійно на Росії цієї ночі? Ні. Ранкове вибухове фаєр-шоу у Санкт-Петербурзі влаштували невідомі безпілотники. Як пишуть російські пабліки, прилетіло у нафтопереробний завод «Невський мазут». Дрон нібито намагалися збити із комплексу С-400. Він все одно вдало приземлився, але не для окупантів. Вибух був такої сили, що його чули в різних районах міста. Його зафіксували численні камери відеоспостереження. Російські пропагандисти пишуть, що було атаковано буцімто порожні цистерни. Але чому миттєво здійнявся вогонь, залишається питанням. Красномовний вигляд мають припарковані на території заводу автівки та вантажівки з цистернами. За цією спецоперацією стоїть Головне управління розвідки Міноборони, пишуть українські ЗМІ із посиланням на джерела у відомстві.
Офіційно ж ГУР повідомило про кібератаку, яку здійснили українські спецслужби.
Внаслідок кібератаки ліг сервер Міністерства оборони держави-агресора Росії, який використовувався для спецзв'язку.
Через цю кібератаку став неможливий обмін інформацією між підрозділами Міннападу РФ, які користувалися сервером, що вдалося атакувати. Напередодні ввечері на Росії був гвалт і через масштабний збій інтернету. Лягли всі сайти з доменом ГРУ, не працювали сайти державних послуг, соцмережі Яндекс, Озон, Mail.ru та ще сервіси банків. Таку ситуацію уже прозвали найкритичнішим збоєм інтернету.
Ті ситуації, які трапляються в Російській Федерації з інтернетом, це знову ж таки ті випадки, які дійсно можуть порушити функціонування всієї загальної системи в комунікації, яка зараз налаштована через мережу інтернет в Російській Федерації. В нас є потужні, скажімо так, спеціалісти, фахівці. Ми знаємо, що українські програмісти дуже непогано знаються на різних аспектах для того, щоб можна було наносити такі ураження противнику нашому. В Російській Федерації теж є фахівці, які можуть відповідним чином діяти. І ця війна буде тривати і надалі.
Дедалі частіше на Росії трапляються не лише кібератаки. Одна за одною в різних куточках московицьких боліт палають нафтобази. Дрони їм у поміч і, як раніше повідомляли в управлінні української розвідки, географія бавовни на території РФ розширюється, а якість засобів ураження поступово поліпшується. Лідія Середюк, 5 канал.
Півтори роти спецпризначенців, яких майже знищено. Так говорили російські пропагандисти про висадку українських військових поблизу Антонівського мосту влітку торік. Натомість ті, кого поховали пропагандисти, вже готуються до наступних операцій і отримують нагороди за минулі. Що насправді відбувалося на лівому березі Дніпра, дивимося у сюжеті від наших колег із Кордон.UA.
1 липня минулого року британська розвідка повідомила, на лівому березі Дніпра під східним прольотом Антонівського мосту намагається закріпитись невелика група українських військових. І росіянам не вдається її звідти вибити.
Это дпсу!
Власну версію висунули і російські пропагандисти.
Конечно, наиболее тревожит нас Антоновский мост. Сколько там ВСУшников прямо сейчас окопались под нашим с вами мостом?
Ну, под остатками моста, на самом деле закрепилась небольшая группа украинских боевиков. Это украинский спецназ, это достаточно серьезные специалисты своего дела. Эта группировка насчитывает около 50 человек, 50 или 70 человек.
Насправді на той час бої тривали вже декілька днів. І не тільки під мостом, де тримала оборону близько десятка бійців зведеного загону.
Ці позиції під Антонівським мостом, вони відкривали нам дорогу до Олеш. Тому ми їх і утримали, досі утримуємо. Це були обстріли постійні. Постійно їх коригував Орлан. Работали вони, грубо кажучи, кожну годину.
Наступною ціллю військових став стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки, готельно-ресторанний комплекс «Наїрі».
Наїрі. Дорожка на Олешки.
Наприкінці червня група прикордонників Херсонського загону під назвою «Контроль» отримала завдання зачистити територію Наїрі.
У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт, там вони зносили своїх поранених, зберігали БК, ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали, ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день увечері ми висунулися на погрузку на човни, і вранці ми вже висадилися під Антоновським мостом. Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, оцінили обстановку і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю.
Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали на випадок, якщо все ж нас помітять і прийдеться приймати бій прямо там на місці. Нам допомогло, що тільки починало світати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо впритул до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись, там їх і накрила арта.
Шестеро штурмовиків «Контролю» протримались в Наїрі близько доби. За цей час їм вдалося частково зачистити територію та відтягнути на себе резерви ворога. Ситуація загострювалася.
Просто тупо по дорозі отак от ідуть маршем.
Уже після третього штурму, коли вони нас вже третій раз намагалися вибити з цього комплексу, вони, походу, вирішили перегрупуватися, і ввечері почався масований артобстріл, підтягнули техніку, ну і вже почали заходити в другий, в третій корпус.
У нас вже закінчувалась БК, а піднос був неможливий. То вже четвертий штурм разом з технікою і прям дуже багато піхоти було, і ми вже майже були в оточенні. Ми групою прийняли рішення, що треба все ж відходити.
Ми, коли вже знаходилися у госпіталі, знайшли відео в інтернеті, як вони казали, що там сидить до роти спецпризначенців. Насправді нас тоді було у самому комплексі 6 чоловік і під мостом приблизно десь так само, які нас прикривали тоді на той момент.
На левом берегу действительно высадились полторы роты. И были тут же убиты. Среднее время жизни украинского боевика чуть больше 2 суток.
Мадам Скабєєва безцеремонно видавала бажане за дійсне. А ще вона, мабуть, ніколи не чула про українську народну мудрість «завзяті перці, поки не в герці». Саме один з таких перців особисто приповз під міст. Здаватися. Ще трьох взяла в полон наступна група прикордонників, яка зайшла в Наїрі після контролю. Ворожі десантники ховалися у підвалі. Ті, кого вже давно поховали московські пропагандисти, зараз готуються до нових операцій та отримують нагороди за попередні.
Новий законопроєкт про мобілізацію готовий. Кабмін схвалив і передав до Верховної Ради доопрацьований документ. Повідомили про це в Міністерстві оборони України і зазначили, що уряд, народні депутати і Генеральний штаб Збройних сил України спільно врахували усі зауваження до законопроєкту. У ньому, зокрема, призовний вік знижено до 25 років, строкову службу пропонують скасувати, замість неї буде базова військова підготовка. Людей з інвалідністю всіх груп звільняють від військової служби. Обмежено придатних більше не буде. Тим, хто має такий статус, доведеться протягом 9 місяців пройти перевірку і там вже визначать, придатний він до служби чи ні. Повістки онлайн все-таки будуть, їх надсилатимуть в електронний кабінет. Такі кабінети мають створити усі військовозобов'язані. Громадяни від 18 до 60 років мають носити з собою військово-облікові документи. І вимагати їх для перевірки можуть не лише співробітники ТЦК, а ще поліція та прикордонники. Крім того, поліція зможе затримувати ухилянтів та відправляти їх до ТЦК. На ухилянтів можуть накладати обмеження, але лише через суд. Обмежити в праві керувати авто, накласти арешт на рахунки. Щодо жінок, то на військовий облік мають стати усі жінки, хто має медичну чи фармацевтичну спеціальність. Нагадаю, це лише пропозиції, вони прописані у законопроєкті про мобілізацію, його ще має розглянути Верховна Рада. Щоб виграти цю війну, потрібно воювати професійно. Це роблять українські воїни щодня. П'ятий канал побачив, як захисники тренуються відбивати штурми ворога. Для цього задіяли бойові машини і дрони. Як все відбувалося, розкаже Віталій Залевський.
За легендою навчань, противник пробирається через кордон. У бій вступають наші прикордонники. Тут умови максимально наближені до реальних бойових дій. Поки військові тримають позиції, у небі працюють наші розвідувальні пташки. Безпілотники допомагають швидше виявити ворога та знищити його. Розвідка передає координати вогневим групам. Воїни розгортають протитанкову гармату і ведуть вогонь уже з неї. На передовій ця зброя не тільки знищує броньовані машини російських окупантів, а й косить піхоту. Наші захисники просуваються далі і вибивають окупантів з окопів. Вже звідти відкривають вогонь з автоматів і гранатометів. Захисники роблять тимчасове прикриття і засліплюють ворога димовими гранатами. Супротивник відходить. Наші воїни евакуйовують поранених. Місія виконана. За такими тренуваннями пильно стежать досвідчені генерали, командири бригад, батальйонів, рот та взводів. Воїн Петрович щойно повернувся з нуля. На Куп'янсько-Лиманському напрямку він пробув 200 днів. Приїхав побачити родину. І з новими силами повернеться захищати українські землі. Тут на навчаннях ділиться досвідом із хлопцями, які їхатимуть на передову.
Наступи були зі сторони Борової, а також на Куп'янську узлову, щоб закрити кільце. Тобто там постійно йдуть обстріли. Так що нічого, хлопці відпрацювали, передаємо знання, навики, як ми працювали, від чого працювали.
Гармату рапіру, якою працювали тут хлопці, воїни називають квіточкою. Зброя дуже небезпечна, працює влучно.
Вона себе гарно зарекомендувала як гаубична артилерія, тобто вже з закритих позицій, відстані там 6-8 кілометрів могли вражати вже укріплення супротивника, а також живу силу.
Станіслав служить лише 4 місяці, хоче бути штурмовиком. На навчаннях був навідником кулемета «Браунінг».
Я стріляю, воно прилітає там через 1,5 кілометра в землю, то в землі робиться така дірка. Ну, рядом він пролітає кумулятивною силою, воно навіть контузію робить. Навіть не попадаючи в ціль, а просто рядом би пролетівши. Так що це дуже серйозний апарат.
Воїн Веган побачив війну у 18 років. Він уже встиг побувати у запеклих боях із росіянами.
Я штурмовик, ну, у всіх напрямках. Типу, Гранатомет, кулемет, ну, типу, все можу взяти до рук. Але було б цікаво так у вільний час дронами теж спробувати.
Найважливіше у цих навчаннях – працювати у команді. Тут військові відпрацьовують різні елементи наступального та оборонного бою.
Дуже багато нюансів у нашій сучасній війні, коли є дрони, є наземні дрони. Зараз війна більш переходить у темну пору доби, треба тренуватися більш працювати вночі, бо тоді буде більш шансів виконувати такі задачі.
На цих навчаннях воїни показали свою готовність та вмотивованість.
На кожне тренування чи навчання командири обирають декілька навчальних питань, які відпрацьовуються послідовно та в подальшому в комплексі.
Воїни щодня тренуються та навчаються, щоб воювати професійно. Це точно лякає окупантів, які бачать, наскільки майстерно працюють наші захисники та захисниці. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, 5 канал.
Науковий прорив. Компанія Ілона Маска вживила чип у мозок людини, яка не може рухати кінцівками. Він має допомогти відновити втрачені можливості. Поки що за експериментом пильно стежать науковці. Якщо все вийде, то це відкриє нові можливості в медицині. Про нього розповість Таїсія Попова.
Перший пацієнт почувається добре після імплантації пристрою. У понеділок йому в голову вживили чип. Науковці чекають, що він допоможе паралізованому чоловікові відновити рухи. Чип завбільшки з монету і призначений він для імплантації в череп. Він має працювати як телепатія. Людині достатньо просто подумати, і вона зможе реалізувати свої бажання.
Мозок посилає сигнали, які йдуть від однієї клітини мозку до іншої, від одного нейрона до іншого. Коли ці сигнали передаються, ви можете спостерігати електричну активність. Спостерігати за нею можна за допомогою нерва. А далі за допомогою електродів, які ви імплантуєте в мозок, ця інформація передається на чип.
Компанія шукала пацієнтів ще з вересня. Це люди з травмами спинного мозку та паралізованими кінцівками. Поки що експеримент відбувається успішно. За всіма змінами пильно стежать науковці.
Хірургія мозку має великий потенційний ризик. Може статися крововилив у мозок, можуть бути судоми. Тому я думаю, що ми повинні пам'ятати, що навіть якщо вони використовують новий спосіб імплантації чипа, ми маємо стежити, щоб це було справді безпечно для пацієнтів.
Імплантат здатен посилити електричні сигнали в тіло так само, як це робив би мозок. У мозку є 100 мільярдів нейронів, які обмінюються інформацією один з одним і працюють. Комп'ютер повинен зрозуміти невеликий сплеск від цих нейронів, який сигналізує про те, що хоче зробити людина. Тож, окрім всього, потрібно навчити комп'ютер ще розпізнавати, що саме сигналізують нейрони.
Те, що ми знаємо зараз, це те, що це просто працює. Вони зробили хірургічну процедуру, вони отримали всі належні регуляторні дозволи, і вони вживили перший успішний імплантат в людину.
Це велика справа, це монументальне досягнення. Але справжній доказ ми побачимо приблизно через 6 чи 12 місяців, через 2 роки. Якщо пристрій і далі добре працюватиме протягом цього періоду, то лише тоді ми можемо говорити про успіх вживлення.
Імплантати для зчитування мозкових сигналів – це технологія, яка існує вже багато років. Інновація Neuralink дає можливість зробити їх бездротовими та збільшити кількість електродів, а це значно розширить можливості для медиків. Вони спробують допомогти людям, які страждають, зокрема від невиліковних хвороб, як от параліч і сліпота. Таїсія Попова, 5 канал.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повернемось до розмовних студій.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!